Чи є якісь проблеми? Ні. Допомога потрібна якась моя?
Электрочайник хотя бы один.
Прийнято. Електрочайник буде.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко обіцяє передати для військових зв'язківців, які тренуються на базі навчально-тренувального центру, десяток електрочайників. Просить воїнів сумлінно вчитися і бажає, щоб бойові навички їм не довелося застосовувати.
Сьогодні в таборі моя мета перебування подивитися щодо забезпечення речовим майном, харчами, як проходить сьогодні навчання, що так, бойової підготовки. То дякуючи сьогодні і міністру, і уряду, і президенту, і безпосередньо керівнику сьогодні військової частини, я поспілкувався з військовослужбовцями, да, на сто відсотків вони всі забезпечені.
Давши інтерв»ю пресі, Валерій Головко бере автомат Калашникова і йде стріляти.
Старшина Головко стрільбу закінчив.
Військові говорять, умовами проживання та харчування вони задоволені, настрій мають бойовий.
Отлично. Тепло. Одели, обули, кормят отлично.
Пока мне все нравится. Бух, ну, дух боевой у ребят. Ну, как бы независимости, ну, ну, независимо от возраста, хоть двадцать пять, хоть пятьдесят пять. То есть, как бы, это радует.
У сто сімдесят дев'ятому навчально-тренувальному центрі готують зв'язківців із північних та південних регіонів України. Навчання відбувається в рамках четвертої хвилі мобілізації. На тренувальній базі перебувають як мобілізовані солдати, так і добровольці.
Одним із етапів цієї підготовки є проведення вправи стрільб. От вони перші сьогодні, це з першим, з першим підрозділом. Ну, таких підрозділів дванадцять ще буде. Ми кожен день будемо виконувати вправи стрільб, вони будуть згадувати, що таке зброя. Хтось вмів, хтось не брав в руки зброю, хтось служив, брав в руки зброю. Тим не менше, сьогодні вони це все згадають.
Воїни-зв'язківці будуть тренуватися на полігоні від двадцяти шести до сорока днів, після чого їх розділять по військових частинах.